Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Дякую, що заглянули на мій канал, що залишаєтесь зі мною. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався на мій канал. Сьогодні я хочу з вами поділитися своєю декоративною косметикою, скажімо так, Project Pen декоративної косметики, які треба швиденько використати до кінця і, скажімо так, їх на вихід. Перше, це ось така туш. Це недавня новиночка від компанії Avon. Вона дуже має класний дизайн, об'єм десять мілілітрів. Зазначено компанією, що після відкриття має бути лише три місяці у використанні, хоча я, ну, дуже мало хто насправді так робить. Насправді дівчатка користуються тушами, коли вона вже осипається, коли вона вже засохає. Ось ця туш в мене була відкрита ще, ось, бачите, позначка одинадцятого місяця. Це листопад місяць минулого року, і вона, ось бачите, яка щіточка, ніяких немає грудочок, не засохла, як новенька, просто чудова туш. Я не бачу ніяких, скажімо так, проблем, я не бачу, щоб вона мені там чи щипала очі, чи якийсь дискомфорт на очах був після цієї використання. Тому зараз іще користуюся. Це вже буде на наступний місяць, буде їй рік, як я нею користуюся, нарікань ніяких немає, не осипається, просто бомбезні, класне, класні вії, особливо зараз взимку дуже актуально буде саме ось такий колір. Дуже гарний колір. У мене, до речі, є відео на каналі, тому дивіться. Там взимку, ну, дуже класна ця туш іде. Так, наступна туш також від компанії Avon. Вона іде ось така. З така пухнаста щіточка. Так. Ось така щіточка. Вона в мене е, трішки вже, скажімо так, підсохла, але вона мені дуже сильно подобається. Я ще трішки нею покористуюся. Зараз хочу взяти її в косметичку жовтня, листопада, ще довикористаю. І якщо прям, ну, дуже щось буде мені дискомфортно наносити її, то я її вже, звісно, приберу. Наступне це у мене ось така туш, вона вже знята з виробництва, Avon True Color була серія. Дуже мені подобається ця туш, вона також тут менша, вона по об'єму сім мілілітрів. І також зазначено, що три місяці всього має бути у користуванні. Зараз вона вже Так, до шостого двадцять третього. Так, вже декілька місяців в мене вона, скажімо так, прострочена. Вийшов термін її реалізації. Ось така щіточка. Вона йде силіконова, ніяких не грудочок мені не робить, не осипається, ніяких нарікань на неї немає. У мене геть трішечки її там залишилося, я її хочу вже довикористовувати до кінця. Вона дуже зручна тим, що дуже швиденько можна, коли ви десь запізнюєтесь, то швиденько намалювати віки, вона просто от дуже-дуже класно допомагає в цьому. Скажімо так, раз-два і все готово. Так, наступне це е, в мене ось такий консилер від компанії Avon. Також тут іде шість і п'ять мілілітрів об'ємчик. Зазначено, що після відкриття е, можна тільки дванадцять місяців її використати, а в мене тут позначка є, що е, до січня місяця, бачите, одиничку. Я її відкрила і... Ні, четвертий, четвертий місяць. Ось. Четвертий місяць я її відкрила, і до четвертого місяця я, я маю його до кінця використати, але мені здається, прям, ну, там, ну, дуже я мало покористувалася цим консилером. Щось не дуже я бачу, щоб воно мені там щось перекривало. Е, можливо, буду навіть користуватися як тональним кремом, а можливо, лише як консилером. Хоча, наприклад, темні кола під очима цей засіб не допомагає замаскувати. Ось так. Ну, буду користуватися і, думаю, швиденько його використаю в ближайший термін. Так, наступне це бі бі-крем, мату, матуючий, серія Nutra Effect від Avon. Тут тридцять мілілітрів. Такий тональний крем, дуже мені подобається, він гарно зволожує шкіру обличчя. У мене екстра лайт, екстра світлий. Я його відкрила десятого місяця, в жовтні минулого року, і ось в цьому місяці маю його довикористати, так як після відкриття дванадцять місяців лише можна, щоб засіб був. А так як в мене схильна, обличчя схильне до висипань, таке, скажімо так, проблемна шкіра обличчя, тому я хочу його швиденько використати, щоб він в мене не прострочений був. У мене тут його десь отак трішки залишилося. З задоволенням е, ним користуюся і буду користуватися, і надалі його буду брати. Це дуже класний засіб і коштує дуже бюджетно – сто вісімдесят дев'ять гривень в компанії Avon.
Зараз, можливо, там інші якісь ціни, бо кожного каталогу відрізняється ціна, але, в принципі, засіб двісті гривень, такий дуже класна ціна, і він дійсно і працює як крем, і як тональний, дуже класно. Він адаптується під тон вашого, вашого обличчя. Прям супер, все класно, зволоження, покриття, адаптування на шкірі, все супер. Так, наступна моя нещодавня покупочка, це я брала в Аврорі Box, така з кавуновим було, там гель для душу у мене був маленький, і ось такий бальзам для губ. В принципі, я його брала, ось у мене позначка є восьмого місяця, тобто ще до восьмого місяця я маю якби, ну, користуватися, але тут дуже мало, об'єм тут десять, десять грамів, але ну, дуже швидко закінчився. Е, ну, як, не закінчився ще, але тут вже половини немає. Ось якось він так дуже швидко розходиться, тому е, я його беру в цю косметичку, скажімо так, щоб воно вже в мене не валялось там е, геть трішечки, довикористаю його і викину. Так, наступне це ось такий бальзамчик Avon Trend. Це також давня лінійка від компанії Avon, ось такого червоного кольору. Блиск він іде такий пігментований, дуже насичений яскравий колір. Він мені незручно тим, що розтікається, не тримається на губах, вона сильно така рідка, рідкий цей блиск, десять мілілітрів об'ємчик, ось такий в мене відтіночок. Cherry Breeze, навіть не бачу, з, з вишнею. Черрі, вишня. Відкривала одинадцятого місяця, і ось до одинадцятого місяця, до листопада місяця я маю цей засіб використати. У мене тут половина тільки його, ну, думаю, буду частенько брати в використання, тому що зараз холодно, вітер і губи сильно на сонці, ой, на вітру обвітрюються, тому і хочу пошвидше використати цей засіб. Наступне це бальзам від нашого українського виробника Greenway з ароматом ванілі. Дуже мені подобається цей засіб, коштував дуже бюджетно, наче дев'ятнадцять гривень чи щось таке, двадцять гривень. Брала його ось четвертого місяця і до четвертого місяця маю цей бальзамчик використати. Це звичайна гігієнічна помада, ось такого прозорого кольору. Я навіть буваю інколи дитині можу намастити губки, щоб не обвітрювалися для зволоження. Нічого в цьому поганого немає. Наступне, це також компанія Avon, серія Color Trend, Kids Creme. Губна помада була відкрита другого місяця, це лютий місяць. Ось вона отак виглядає, ось такий відтіночок. Дуже класний відтінок, такий прям коричневатий іде. Я думаю, на осінь якраз дуже класна така помадка. Хочу використати її зараз за осінь, за зиму. Ось так. Дуже класний відтіночок. Наступна помада — це також Avon. Також відкривала в лютому місяці. Так. Це в мене відтінок насичено червоний чи щось таке з гіалуроновою кислотою. Ось така матова помада. Я її геть трішечки використала, трішечки геть покористувалася нею, тому що червоний колір — це такий колір на Новий рік, десь на свято. Мені не дуже подобаються саме яскраві такі кольори, я брала його чисто на свято. Ось такий насичено червоний він. Так. Але, в принципі, помадка непогана, але відтіночок, скажімо так, не на кожен день. Так, наступне, це моя улюблена, найкраща, прям е, обожнюю цю помаду. Ось така Avon Lux, е, трішки замальцьована вже. Такий дизайн дуже гарний, але постійно треба дивитися, щоб вона постійно витирати її, тому що всі пальці, це все на цій помаді видно. Серія Lux дуже класна, дуже, скажімо так, помада преміум якості. В мене тут геть трішечки вже закінчується, геть трішечки. Ось, як бачите, в мене вона йде з такими зблискітками. Так, зроблю вам зараз свотчик. Дуже-дуже ніжно наноситься, відчувається дуже багато ось такого бальзаму, гліцерину. Ось вона отаким переливом блистить, прям супер. Дивіться, як прям переливається. Дуже класна помада, я її обожнюю. Ем, і е, також в мене десь в запасах іще лежить е, така помада, тому е, як закінчиться і трішки ось порозбираю свої запасики, то її однозначно іще повторю.
Так, а, не сказала, закінчити її маю в січні місяці, перший місяць. Так, наступне, це ось така помада, приходила мені в подарунок від компанії Avon за якесь замовлення чи щось, робила якісь умови акції, тому прийшла така помада мені. Вона вже була з дуже малим терміном реалізації, одинадцятого двадцять першого вона була виготовлена. Ось така. Так, а ну фокус. Фокус. Не хоче мені фокус. Ось. Такий колір, такий відтіночок. Саме такої помади вже немає, вони вивели, компанія вивела їх з асортименту. Ось так написано Avon. Така світленька помадка, але на губах чомусь вона, ось як сводчик зроблю, вона якогось з відтінком синього, такого, як лілового, якогось такого. Ось так. Така помадка. Ну, в принципі, можна, буду користуватися. До одинадцятого місяця також маю її використати. Ось такі в мене помадки на осінь. Я думаю, якраз підбірочка на осінь по кольорах непогана вийшла. На осінь, зиму такі з коричневатим таким відтіночком, золотисті. Думаю, гарні відтіночки. Так, і трошки пошуршала по своїм косметичкам з декоративною косметикою. Це також в мене і манікюр. Ось такий беру засіб використання. Дуже давно його брала від Єви. Соцформула п'ять в одному. Він там прям супер-супер все має робити. На нігтях він такого жовтоватого кольору, такий прозорий, прозорий з таким відтінком е, тілесного кольору жовтуватого. Тут вже нічого не назначено, не можна прочитати. Хочу пошвиденько використати. Нігтям він нічого поганого не зробить. От, але може і покращити е, текстуру нігтя. Так, вже в мене, скажімо так, всі вийшли терміни реалізації. Від ноготок такий лак, е, гарний відтіночок. Тон сто, рожевий. Ось, поки він буде в мене гарно наноситись на нігтях, то буду ще користуватися ним. Так, наступне це тон двісті три, також ноготок, він іде більш такий, як тілесний, ні, не тілесний, він Забула. На кожен день. Такі, а, пастельні, згадала, пастельні тона такі приємні. Також о, брала в Єві ось такий гель-лак, він йде такого бежевого кольору, начебто. Отак. Також терміни всі вийшли вже, тон двадцять дев'ять, ось такий. Наступне це також гель-ефект лак, де по дев'ять мілілітрів. Тон в нас одинадцять. Також вже всі терміни не вийшли, тому треба швиденько його використовувати, або якщо він вже погано наноситься на нігтях, то вже прибрати з використання, і щоб в мене не було цих лаків в косметичці. Так, тон нуль сімдесят, е, ось такий басік, начебто, Collection Magic. Це матовий тон, такий вишневий колір. Також матовий тон від ел сі еф, тон матовий тринадцять. Ось так. Такий. Червоний колір від ел сі еф. Тон. А Бог його знає, який там тон. Червоний, ось такий яскравий. В такому відтіночку. Так, наступне також від ел сі еф. У мене два таких легеньких, скажімо так, блиски. Такий прозорий. Я вже додавала сюди прозорий, звичайний прозорий лак, тому що вже закінчився цей, і оці срібляві частинки, вони чомусь на дні залишилися, вони в мене ніяк не переходять на низ. Можливо, додам ще розріджувач якийсь, ацетон, можливо, ці блискітки трішки порушаться, тому вони застряли там. До кінця року я його використаю, і якщо ці блискітки не будуть чіплятися на лак, тому вже саму баночку викину. Так, я маю закінчити цей лак, придатний до дванадцятого місяця двадцять п'ятого року. Ось так. Ось такий, але ось він в мене на нігтях. Такий е, срібляві такі частинки, він прозорий йде лак. Ось такий.
І ось такий також, але це не рожеві частинки, а такі срібляві частинки. Блискітки такі. Також до дванадцятого, ні, до одинадцятого місяця двадцять п'ятого року має, маю закінчити. Це також компанія, е, виробник ел сі еф, це такі міні-лаки, вони були по десять дев'яносто дев'ять і були також по акції один плюс один дорівнює три, брала, ну, по одинадцять гривень, це взагалі копійчна ціна. В магазині Єва бувають такі часто акції. Так, і наступне, що мене дуже здивувало, я нещодавно взяла ось такий е, захисне покриття для нігтів, така гелева текстура від компанії Oriflame. Об'єм тут вісім мілілітрів. Нещодавно його придбала, е, ну, десь декілька місяців назад. І ось бачу, що восьмого ноль п'ять, е, восьмий місяць до двадцять п'ятого року я маю його використати. Якось так, кажеться, що мало, маленький термін реалізації, чому так, не знаю. Зазвичай лаки для нігтів від тридцяти шести місяців до трьох років можемо користуватися. Ось. А тут так, так мало начебто. Ось, ну, треба його, значить, використати швиденько. Так, і наступний лак, також сьомий місяць двадцять п'ятого року, маю закінчити ось такий гель-лак, хоча нещодавно брала, ця компанія також Oriflame, гелева така текстура, гель-лак, серія The One. Ось така. Ось такі два лаки. Це те, що я хочу в першу чергу використати е, і закінчити за ближайший час. Це моя не вся декоративна косметика. Е, якщо вам буде цікаво дізнатися про е, всі лаки, які в мене є, у мене їх ще дуже-дуже багато. І також, кому цікаво подивитися на мої декоративну, на мою декоративну косметику, пишіть мені в коментарях. Я з радістю з вами поділюся своєю декоративною косметикою. І якщо у вас якісь є побажання стосовно ем, ем, відео, яке б ви хотіли бачити в мене на каналі, пишіть в коментарях. Я дуже люблю читати ваші коментарі, всім стараюсь відповідати. Кому, можливо, не відповіла, не побачила, прошу вибачення, але я стараюся, щоб всім відповісти. Всім дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей на моєму каналі.